Вітаю! Я Вірослава Новосильна, піарниця, менторка та ком'юніті-білдерка. В піар та комунікаціях я п'ятнадцять років. Вже як десять років я створила першу в Україні агенцію для просування технологічного та ай ті-бізнесу в Україні та міжнародних ринках SLOVA Tech P R. Також я менторю стартапи в найактивнішому акселераторі Techstars та розвиваю ком'юніті для лідерок бізнесу і технологіях W Tech в сорока країнах. Сьогодні я розповім, як масштабувати та глобалізувати ваш особистий бренд або бренд компанії, як ефективно побудувати піар-стратегію як на локальний ринок, так і міжнародний, та її основні інструменти. Інструменти з людським обличчям, де у вас буде змога не тільки розповісти про свій бренд, але й доторкнутися до аудиторії, побудувати з нею більш довгостроковий та емоційний, глибокий контакт. Сухі рекламні статті більше не продають. Історії з душею залишаються в пам'яті та на перших шпальтах пошуковика. У вас є ціль побудувати особистий бренд чи бренд компанії, зробити його впізнаваним серед різних цільових аудиторій в локальній та міжнародній спільноті, тоді вам варто заручитися моделлю E A T – Experience, Expertise, Authority and Trust, що означає досвід, експертиза, авторитетність та довіра. Саме це ви повинні транслювати як бренд до своєї аудиторії. І в цьому вам допоможуть публікації в ЗМІ, виступи на конференціях, участь у рейтингах, менторство та лекторство, робота з ком'юніті, колаборації та розвиток власних медіа, owned media. Комплексний піар – це в першу чергу про побудову репутації та довіри, про побудову міцних стосунків з цільовою аудиторією. Ми почнемо зі ЗМІ. ЗМІ – один з основних каналів для побудови довіри до вас або компанії. Довіру до бренду підсилить, якщо про вас напише Forbes, TechCrunch або ж New York Times. І це можливо, навіть якщо про вас ніхто не знає, але це поки. Щоб побудувати піар-стратегію як на локальний ринок, так і на міжнародний, ми використовуємо в піар-агенції таку комунікаційну формулу. Ми будуємо іміджевий піар навколо лідера, розповідаємо кейси компанії і використовуємо ньюсджекінг, а саме прив'язуємось до актуальних новин.
Людяність та відкритість комунікації – це must-have тренд. Це стане запорукою створення іміджу бренду як такого, якому можуть довіряти користувачі, партнери та потенційні інвестори. Не чекайте голосних інфоприводів. Створюйте та шукайте їх самостійно. Спілкуйтесь із журналістами та пропонуйте експертні колонки та кейси. Відстежуйте актуальні новини, тенденції та діліться журналістами власними інсайтами. Хочу додати кілька основних ідей. Перше. Коли ми говоримо про публікації про вас або ваш бізнес у ЗМІ, ми говоримо про органічні історії, які цікаві аудиторії. Будь ласка, не віддавайте ваші експертні колонки, новини про інвестиції, кейси в комерційні відділи. Друге, компанія може бути не публічною зовсім і водночас виступати джерелом унікальних для ринку інсайдів. Це, власне, є він-він. Медіа отримує ексклюзив, доступу до якого сама не має, а компанія – визнання і довіру, статус надійного інсайдера. І третє. Українські ЗМІ, ЗМІ С Ш А, Великобританії, Німеччини, Польщі та інших країн працюють по-різному. І коли ви обираєте країну для просування, повинні на це зважати. І тут важливо наголосити, що тільки одними публікаціями у ЗМІ бренд не масштабуєш. Тому далі ми будемо говорити про наступний інструмент, який йде в тісній зв'язці з першим – спікерство на конференціях. Виступаючи на цільових конференціях, ви доносите свою експертність та авторитетність, заявляєте про себе і свою компанію своїй аудиторії. Окрім цих очевидних плюсів, ще дві причини, чому варто бути спікером. По-перше, для спікерів проходять додаткові ексклюзивні події, що можуть принести вам клієнтів, партнерів, інвесторів. Такі сайд-івенти часто проводяться у рамках конференцій, наприклад, TechCrunch Disrupt або ж Web Summit. По-друге, все найцікавіше відбувається саме в спікерському лаунжі. На конференції Web Summit у спікерському лаунжі я зустріла кількох журналістів з топ-ЗМІ, з якими ми дружимо вже багато років. Отже, як же стати спікером? Перше, очевидне. Холодно напишіть організаторам окремих потоків і розкажіть про вашу експертизу. Інший варіант – попросіть знайомих з ком'юніті, хто вже виступав, тепле інтро на організаторів. Коли ж пітчити?
Ось тут цікаво. Розпочинати треба одразу, як відкривається прийом заявок спікерів. Чим своєчасніше, тим більша вірогідність. Проте є сенс писати і за місяць до івенту. Часто буває, що хтось зі спікерів може відмовитися і таким чином доукомплектовуються учасники. Тому спробуйте. Якщо ж спікером основної події стати не вийшло, організуйте свій івент протягом конференції і запросіть всі вершки до себе. Так, ми організували подію W-Tech, на якій було більше трьохсот людей, в тому числі представники міжнародних ЗМІ, і яка проходила протягом веб-саміту. Також наступний напрям, як можна посилити свою авторитетність, це менторство або лекторство. Важливо ділитися своїми знаннями та експертизою. Це повернеться міцним персональним та ейч ар-брендом. А беріть саме той напрям, де ви або ваша команда є експертами та можете принести користь. Наприклад, оберіть собі нішу – STEM, перехід в ай ті тощо. Цей напрям також важливий тим, що таким чином ви можете не тільки обмінятися досвідом з аудиторією, а ще отримати фідбек ринку. Наприклад, я менторка в Techstars Sustainability Paris, бо вболіваю за наше екологічне майбутнє. Також я менторка програми «Будь», яка допомагає українським жінкам знайти роботу в ай ті-компаніях та креативних агенціях. І інший дієвий спосіб побудувати стосунки зі своєю аудиторією – це через ком'юніті. Робота з ком'юніті, підтримка або створення власного – це взагалі новий тренд. Ми створили ком'юніті W-Tech п'ять років тому, в якому зараз сім тисяч учасниць по всьому світові. Ком'юніті об'єднують людей за цінностями та цілями. І це результат роботи не тільки засновників та команди, але й кожного учасника чи учасниці. Створення ком'юніті – це інвестиція часу кожного в цьому механізмі. Ви можете створити своє ком'юніті, як ми. Або ще один приклад – Дія City United – спілка резидентів Дія City, яка об'єдналася, аби розкрити максимальний потенціал українського ай ті-бізнесу. Також окремі спільноти можуть формуватись довкола медіа, подкастів, ютуб-каналів. До прикладу, спільнота технологічних спеціалістів ДОУ. Або ж галузеві, наприклад, асоціація і ком'юніті піарників пі ар сі ей, яке об'єднує більш ніж тридцять п'ять тисяч піарників по всьому світові. Я зайшла в це ком'юніті як членкиня Advisory Board. Ви можете приєднатись до існуючого ком'юніті в ролі учасника, ментора або партнера. Знайдіть свою роль.
Будь-які колаборації з ком'юніті, яке розділяє ваші цінності та цілі, посилюють бренд та дають швидкий доступ до потрібної аудиторії, інтегрують у міжнародне середовище і відкривають двері нових ринків. А ще ком'юніті – це про магію. Про магію user-generated контенту, корпоративну соціальну відповідальність та бренд-амбасадорство. Колись Facebook, Tinder виросли завдяки ком'юніті, але й ви можете обирати ваші профільні спільноти і будувати спільні проекти. Якщо у компанії чи у вас є експертиза та кейси, які можуть бути цікавими індустрії та дозволити вам конкурувати з іншими гравцями ринку, не відкладайте участь у рейтингах та нагородах. Участь у рейтингах дає можливість звірити годинники з індустрією, перевірити, чи ви на своєму місці, а ще це працює на підвищення довіри і репутації та соціальне схвалення. Наприклад, цього року я брала участь у міжнародній нагороді у піар-індустрії, яка проходила в Давосі, і отримала золото як лідерка у піар та комунікаціях. Додатковий неочікуваний для нас результат – це згадка агенції у двохсот тридцяти публікаціях та майже вісімдесят мільйонів потенційної аудиторії. Такі кейси тільки підтверджують, що участь у рейтингах дає бізнес-результати, а інколи навіть більше, ніж сподіваєшся. А тепер про наступний інструмент, про який варто пам'ятати. Owned Media або ж власні медіа. Це не тільки про блог або власний сайт. Це також додаткова можливість для створення власного цікавого контенту або нових продуктів. Ця категорія включає ще подкасти, відео, прямі трансляції. Може, вам прийшов час запустити подкаст для підприємців, як Іван Алцибєєв з Reface? Або ж говорити на суспільно-історичні теми, як Ілля Кабачинський в подкасті «Без оголошення війни»? Вибір за вами. І останній інструмент в нашій підбірці – це колаборації з іншими брендами або амбасадорами. Колаборація – дієвий інструмент для залучення нової аудиторії, збільшення довіри у публічному середовищі, утворення нових креативних ідей на стику кількох продуктів. Цікаві приклади колаборацій. Колаборація конкурентів Макдональдс і Бургер Кінг. Хто міг би подумати, що об'єднання конкурентів може дати посилення всім гравцям? Або ж колаборація технологічних гігантів і українських брендів, наприклад, Lenovo і Літковська. Та мої фаворити. United двадцять чотири разом з Lego випустили набори з Україна Мати, Маріупольська вежа та Ластівчине гніздо, де популяризують українську архітектуру. Побудова піар-стратегії на локальному ринку або для виходу на міжнародні ринки працює комплексно, де всі інструменти підсилюють один одного. Щоб обрати ефективні інструменти, зверніть увагу на потенційне охоплення, релевантність для вас, попадання в вашу цільову. Шукайте, опановуйте та тестуйте нові інструменти, які будуть працювати для вас. Головне, пам'ятайте, що піар полюбляє не тільки креатив, а й системність та комплексність різних підходів.